Від таких ребусів навіть у водіїв з досвідом може закрутитися в голові. Друзі, будемо сьогодні розглядати нестандартну ситуацію, адже дуже багато є знаків, як ви бачите, на даній ділянці дороги. І от водії досить часто не знають, як поступати, тому що одні знаки можуть суперечити іншим. Це є центр Києва, вулиця Лаврська. Якщо від Києво-Печерської лаври їхати в напрямку ось готелю «Салют», ну і там попереду є метро «Арсенальна». Тобто це є абсолютно реальна ситуація, яка ось буквально на днях мені трапилася. Тут мова буде йти про водіїв вантажних автомобілів, але перед тим, як розглядати дану ситуацію і обговорювати її з вами, хотів би подякувати всім, хто підтримує канал і відео, зокрема, вподобайками і коментарями. Ну і також подякувати нашим спонсорам, які донатять на розвиток каналу. Ну і, як ви знаєте, для наших спонсорів є дуже класні бонуси. Це є повноцінний відеокурс з усіма офіційно затвердженими тестами по правилах дорожнього руху. І з допомогою нього дуже багато вже наших підписників, спонсорів здали іспити в сервісному центрі з першого разу, тому що ми стараємося надавати якісну вам підготовку. Тому, друзі, всі, хто оформлять рівень спонсорства «Водій професіонал», на місяць часу від YouTube автоматично отримують доступ до усіх відео, всі теми по порядку з офіційно затвердженими тестами і детальними поясненнями з моєї сторони. Всю інформацію залишу в описі під даним відео. А тепер давайте приступати до даної заплутаної ситуації. Отже, тут ми бачимо, є декілька груп знаків. По-перше, на самому ось стовпі, який у нас встановлений, тут у нас є зупинка громадського транспорту. Ну і також бачимо, що з самого верху у нас є розміщено заборонний знак на жовтому фоні, він тимчасовий, вказує, що забороняє рух праворуч вантажним автомобілям, вантажним з причепом, тракторам і самохідним машинам і механізмам. Так, ну, у нас тут акцент буде на вантажівки. Під ним, під заборонним знаком тимчасовим, є наказовий знак, який вказує обов'язкові напрямки руху. І ось тут ми бачимо, що обов'язкові напрямки руху праворуч чи ліворуч. І уточнено табличками, на кого буде поширювати свою дію даний наказовий знак. На вантажні, вантажні з причепом і на автобуси. І бачимо, що зліва від них є ще інформаційно-вказівні знаки, напрямки руху по смугах, які вказують, що з крайньої правої смуги можна продовжувати рух прямо або праворуч, з лівої смуги тільки прямо дозволяється рух. І ось тут, що саме заплутує водіїв, тому що є знаки напрямки руху по смугах, але наказовий знак також вказує обов'язкові напрямки руху для водіїв вантажних автомобілів. І виходить, що для того, щоб повернути ліворуч, з даних смуг, знаки напрямки руху по смугах не дозволяють повороту ліворуч, тобто знаки наказові, вони хоча вказують обов'язкові напрямки руху, але вони ж не мають переваги над інформаційно-вказівними.
І от виходить, що обов'язковий напрямок руху ніби дозволений ліворуч, а знаками напрямку руху по смугах вони не дозволені. Ось. Другий конфлікт – це у нас є тимчасовий знак на жовтому фоні, заборонний, який забороняє повернути праворуч, а знизу зразу ж є наказовий знак, який вказує, що обов'язковий напрямок руху буде праворуч. Багато хто скаже, так тимчасові дорожні знаки мають перевагу над постійними. Так, але якщо би це були хоча б знаки однієї групи, однієї категорії, то я би зрозумів, що такої ж категорії знак заміняє на тимчасовий. Я хотів би, щоб ми з вами пригадали восьмий розділ, це регулювання дорожнього руху. Зараз коротенько вам зачитаю інформацію про дорожні знаки. Отже, пункт 8.2. Дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою і можуть бути постійними, тимчасовими та із змінною інформацією. Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях, дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. І ось тут ми з вами знову ж таки повертаємося. Тобто дана ситуація в чому заплутана? Тому що є тимчасовий знак, який вказує, що в тому напрямку заборонено рух, але цей знак є заборонним тимчасовим. І він би міг, наприклад, якщо б були якісь раніше відповідні знаки, їх скасовувати хоча б з своєї категорії. А тут ми бачимо знизу наказовий знак. Тут би коректніше, на мою думку, було би встановити тимчасовий наказовий знак, який би скасовував постійним і вказував вже дійсності конкретні обов'язкові напрямки руху. А ось цей заборонний, він заплутує ситуацію. Тому, друзі, хотів би винести дану ситуацію на обговорення з вами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, як би ось цю ситуацію можна було вирішити, що тут можна зробити, ну і в якому напрямку ось зараз ви би проїхали, якщо би ви були водіями вантажного автомобіля. Якщо вам подобається вивчати правила дорожнього руху разом з нами, розглядати різні такі цікаві нестандартні ситуації, розвиватися, ставати ще кращими водіями, не забудьте поставити цьому відео вподобайку, написати в коментарях свою позицію щодо даної ситуації, ну і також підписуйтеся, ставайте спонсорами, щоб отримати доступ до повного курсу навчання з офіційно затвердженими тестами. Дякую, що залишаєтеся разом з нами. До нових зустрічей!